Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Славімо Його, живемо радістю сьогодні, перемогою. Живемо перемогою Господа нашого Ісуса Христа. Не живемо страхами, сумнівами, тривогами, а живемо повним миром, повною впевненістю, з повною вірою. Сьогодні розглянемо послання, яке нам дала Марія на цей місяць, що ми розглядаємо цілий місяць, будемо по неділях розглядати, а саме 25 червня 2023 року. Дорогі діти, Всевишній дозволяє мені бути між вами, щоб за вас молилась, щоб була вам матір'ю та прибіжищем. Дітоньки, закликаю вас, поверніться до Бога і молитви. Бог вас щедро благословить. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Файне, коротке посилання, але дуже потужне. Перше, що ми маємо визнати, що Марія каже, Бог дозволяє мені бути, якщо Бог дозволяє бути Марії між нами, значить Бог нас любить. Бо якби не любив, не дозволяв. І це є добра новина, бо Бог є любов, і Бог нас любить, навіть що ми такі погані, за наші гріхи. За наші гріхи Він нас не любить, але любить попри те, що ми навіть відходимо, то шукаємо, то не шукаємо, то лінимося, то ще якось. Ну, такі, знаєте, всі ми люди, всі свої маємо нюанси, всі свої достатки, недостатки. І Бог любить кожного. Бог любить кожного, тому дозволяє Марії бути між нами, щоб Марія за нас молилася. Уявляєте, Марія має привілегію за нас молитися, просити Бога за нас. Тому, власне, і ми заносимо молитви до Марії, коли Марія їх заносить до Ісуса. І всі, хто кажуть, що Марія нам не потрібна, нас там Спаситель Ісус, та Ісус Спаситель, але Марія має привілегію молитися за нас. Молитися за нас, а не Ісус не буде за нас <laughs> молитися, бо ми молимось до Ісуса. І Марія також має таку привілегію молитися за нас. Марія каже, щоб була тобі притулком, матір'ю і прибіжищем. Матір'ю і прибіжищем. Господь дозволяє їй бути нашою матір'ю і прибіжищем, там, де можемо прийти до мами, поплакатися, порозмовляти, З матір'ю. Бо у нас є отець, можемо з отцем розмовляти спокійно, але і можемо розмовляти з матір'ю, бо потребуємо розмовляти і з матір'ю, і з отцем. Тому Марія є також наша мати, яка є нашим прибіжищем, яка є нашим прибіжищем. Бо їй Бог дозволяє бути нашим прибіжищем. Не то, що вона захотіла і вона є. Бог дозволяє. Бачите, вона завжди каже, Бог мені дозволяє, Бог мені дозволяє. Тобто Бог це одобрює. Якщо Бог це одобрює, то якісь люди, які там зараз мені пишуть постійно, я видаляю ці коментарі, вже повторюю тисячу разів, що не пишіть ці петиції, ну мені шкода вашого часу, Боже. Ви там на своїх диванах експерти виписуєте таке, а я одним кліком то видаляю. Ну, то не старайтеся це писати, що там Марія це ідолопоклонство, або ще щось, або ще щось такого плану, що Бог проти того, що Бог проти Марії, що то там. Бог тут чітко каже, Бог мені дозволяє, Бог дозволяє. А якщо Бог дозволяє, то як ти, людина, можеш касувати дозвіл Бога? Ну, усвідом, чи ти Бог, чи ти десь там щось вичитав і вирішив, що ти вже Бог, і можеш казати, як правильно, як неправильно. Чи ти взагалі віриш в духовність, те, що Бог сьогодні живий? Чи ти думаєш, що Бог там десь похований давним-давно вже там десь колись був? То давайте будемо навіть так, знаєте, реалістами, які бачимо, що з дозволу Божого Марія є нашим прибіжищем. Дитинко, закликаю тебе, повернись до Бога й молитви. Не до диванного експертизму. Не треба тут, хочеш поширювати, що Марія – це ідолопоклонство, то створюй свій канал і там пропагуй це. Там шукай свої підтримки, там збирай свою банду, я не знаю, цих, які будуть ідолопоклонництвом займатися або не займатися. Тобто, ну, твій коментар, який ти пишеш сьогодні, нічого не змінить. Нічого не змінить. Він не змінить Слова Божого, він не змінить цих подій, які відбуваються в Меджугор'ї. Взагалі нічого. Ти тільки втрачаєш свій час на тому дивані. Краще створи свій канал, якщо ти думаєш, що так легко створити канал, заробляти гроші, то, будь ласка, створюй, заробляй. Я вже казав тисячу разів. Welcome, welcome, всі запрошую, заробляйте гроші, мільйонерами будете, всі блогери, прям мільйонери. Тільки знайте, що... Ну, ви потім дізнаєтесь, що це не так. Ну, але хочете думати, що це так, то перевірте, перевірте, нема що думати собі, вигадувати.
Закликаю вас, поверніться до Бога і молитви. Це основа, основне посилання. Марія просить, поверніться до Бога і молитви. Тобто живіть заповідями Божими, Словом Божим. І просіть, просіть, будьте в молитві, будьте в розмові з Богом, майте відносини з Богом. Бог вас щедро благословить. Оце обітниця, обітниця Божа. Бог каже, вас щедро благословить. Не просто благословить, а щедро вильє вам, вильє. Ти хвилину для Бога робиш, Бог тобі годину благословляє. Тобто Бог щедро благословляє, не скупо, не так, як у нас звикли. Я годину працюю, мені за годину заплатили 20 євро, або 10, або 7. Ну, невідомо, кому як платять, але це торгівельні відносини. Бог не живе по таким нашим людським міркам. Ти Богу гривню, він тобі 100. Ти йому євро, він тобі 100. Ось так Бог благословляє. 100 крат. Ну, Марія дякує нам, що відповідаємо на її заклик. А це означає, що ми ще прислухаємося і живемо цим. Тому вона дякує. І я вам дякую, що підтримуєте, дивитесь, поширюєте. Ну і за файні коментарі, і за негативні теж коментарі. Але я їх видаляю, на жаль, бо не хочу, щоб у нас на каналі був срач. Бо один напише то, той потім то, і почнеться, а ти так, а ти так, а ти так. Ну, я вже таке бачив, тому я все це видаляю. Тож, вибачте, ті, хто хочуть писати якісь гадості, створюйте свої канали і там вивіщуйте цю вашу думку, ваше, я не знаю, ваше мислення. То є ваша платформа, це є моя платформа. В моїй платформі я не хочу срачу, я не хочу мусору, мусорника робити, свалку якусь. А я хочу, щоб тут Марія промовляла до нас, і ми приймали і жили цими посланнями. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.